Доброго дня, магія Таро українською. Мене звати Олена. Хто портить вам життя? Два варіанти. Загадуйте. Сигніфікація на даний період. Що бажає вам? Над яким негативом в вашу сторону працює? Що бажає досягти стосовно того, що відбулося негативне в вашому житті? Так, я думаю, ви вже вибрали. Давайте будемо дивитися перший варіант. Ваша сигніфікація. Вам буде надано шанс зцілитися. Відьма говорить про те, що у вас є знання і розуміння ситуації, як зцілитися, як вийти з негативних енергій. Можливо, був негативний вплив магічний, але ви будете зцілюватись. Шанс буде надано. І давайте ж подивимося, хто портить вам життя. Ваш чоловік, з яким ви розлучилися, або партнер, з яким у вас довгострокові стосунки. Що він бажає? Вічні страждання. Дана людина бажає вам страждати все життя. Якщо ви мріяли з даним чоловіком зробити перехід на новий етап розвитку, взаємодія, то дана людина вас зрадила. Застосував даний чоловік взаємодію з відьмою, і чи був негативний вплив, які б дії не були з його боку, результат один і той же. Він вас зрадив. Дана людина не була налаштована взаємодіяти і будувати стосунки з вами. Довгострокові стосунки. Йому було все одно, що з вами буде далі. Але вищі сили вас підтримують, рід вас підтримує, і вони надали вам шанс. І надають інформацію те, що ви повинні діяти, йти в зцілення. Він навіть не планував, щоб працювати на досягнення успіху в даних стосунках, щоб розвивати дані стосунки. Він жив в своє задоволення, так як йому хотілося. Егоїст. Звичайний егоїст. Він лише хотів досягнути свого успіху, отримати те, чого він бажає. Ну, вам потрібно зцілювати. Дана людина, і ви отримали про це звістку, або отримуєте зараз, що партнер саме та людина, яка Отравляє вам життя. Вам дуже швидко, і ви повинні активно діяти, позбутися даного чоловіка, даного партнера, тому що лицемірство, його лицемірство і егоїзм не має кордонів. Так, ваш рід по лінії батька захищає вас, допомагає, і ви повинні діяти, тому що дана особа буде вперто добиватися свого маніпуляціями, проявом сили, але йти до реалізації саме своїх планів, незважаючи ні на що і ні на кого, а ви повинні відсікти. Так, відсікти, пропрацювати, молитва, шепотки, прохання, спілкування. Ви в даному інформаційному потоку говориться про те, що задійте, будь ласка, розуміння даної ситуації з точки зору, налагодьте взаємодію і спілкуйтеся з вищими силами. Зверніться до них. Якщо ви не бачите саме виходу з даної ситуації, не бачите, як досягти успіху і бути щасливою людиною, попросіть сили, терпіння, внутрішнього наповнення для того, щоб пройти дану ситуацію, щоб дана ситуація, так, вона для вас хвороблива, але ви змогли пропрацювати це питання і вийти. В цьому є потреба. Але ви зможете тільки відсікти дану гру і явно побачити те, що відбувається в вашому житті, якщо ви будете знаходитись в емоційній рівновазі. Якщо ви знаходитесь в роздрайві, то ви і не зважаєте на те, що відбувається. Немає часу, ви не сконцентровані для того, щоб чітко розуміти той рух подій, який відбувається в вашому житті. І що так або не так, ви не встигаєте аналізувати. Тому ви, насамперед, отримавши дану інформацію, повинні відсікти спілкування з даною особою, а далі пропрацьовувати. Насамперед, досягнути балансу, рівноваги внутрішньої, емоційного балансу, наповнення, для того, щоб жити і діяти далі. Будувати стосунки, не знаходитися в негативі. Ні. Дана гра була створена вашим партнером, не вами. Ви були чесною в даних стосунках. Тому вам відкриті шляхи, нададуться можливості збудувати стосунки насамперед ті, яких ви бажаєте бачити в своєму житті. Це у нас перший варіант. Так, і далі ми дивимося другий варіант. Хто портить вам життя?
Так, ваша сигніфікація. Ви зірка, народження нового. Вам вищі сили надали шанс, або це нові стосунки з королем кубків. Це шанс, реально для вас шанс, і ви вбачаєте в тому, що ви зможете збудувати довгострокові стосунки, збудувати взаємовідносини, які нададуть вам можливість створити сім'ю. Ви для свого партнера зірка, про яку він мріяв. Так, можливо, деякий період взаємовідносин він враховував вас недосяжною. Але вищі сили надали вам і йому шанс народження нового, народження нової сім'ї, народження нових стосунків. Портить вам життя. Чоловік. На даний період він розбив вам серце в минулому. На даний період він абсолютно пасивний в вашому житті, але іноді з'являється. Він як паразит в вашому житті. Партнер, який був раніше. Кровожерливий. Ви боролися з даною ситуацією, тому що дана людина під властю темних сил, він реально вводив вас страх спілкування з даною особою. Хоча ви співпрацювали, ви як команда були в певних стосунках і взаємовідносинах, але ви перемогли. Крок за кроком, ви з вірою в те, що ви здобудете перемогу, ви перемогли, ви вийшли з тих стосунків. Відношення до вас, так, це, можливо, стосунки коханців. Ви не бачили перспективи. І відношення було до вас як жінка, в якій він має потребу час від часу. У вас різні пріоритети життєві. Тому у кожного інші власні розуміння власних пріоритетів, власні цілі. Ви зовсім різні. Ви це відчували, і тому ви, зрозумівши, що ви зовсім різні, ви не отримували наповнення в даних стосунках. Загалом в даних стосунках не було наповнення при взаємодії з даним партнером. Ви час від часу, лише коли в нього була потреба, зустрічалися. Але рід не дозволив вам знаходитися в даних стосунках. Так, дана ситуація, даний кармічний партнер, він доленосний. Але ж це не говорить, що не повинно бути крапки в даних стосунках.
Доленосний, кармічний, прийшов для того, щоб вас навчити чомусь, проаналізувати, визначитись, визначити пріоритети життєві, особливо власне особистого життя. І ви це зробили. Ви чітко зрозуміли, що ви бажаєте мати в своєму житті, а з чим ви бажаєте розійтися, чого ви бажаєте позбутися. Можливо, хтось на деякий період часу взяв паузу, відійшов в аскезу стосовно того, щоб проаналізувати, яким шляхом далі буде рухатися до досягнення результату того, чого бажає досягти. Що саме є пріоритетом? Які, власне, кордони, які, власне, напрямки, цілі він бажає досягти. Ви отримаєте визнання. Власне, в реалізації, чітко зрозумівши те, що відбувається в вашому житті, ви позбудетесь, або в ваше життя прийде партнер, благородна людина, який отримає ваше визнання. Стосунки, новий шанс, народження. Ви отримаєте визнання відносно того, що ви підете шляхом тим, яким вас направляє рід. А партнер, який прийде в ваше життя, отримає визнання стосовно ви надасте згоду будувати стосунки з ним, взаємодіяти. Отака ситуація. Другий варіант магії Таро українською. До зустрічі!